Близько шістнадцятої години двадцятивосьмирічний чоловік повертався додому. На нього напав невідомий у масці та почав бити. Крики про допомогу почула мати постраждалого, яка прибігла на місце події. Та нападника це не зупинило. Він кілька разів вдарив ножем чоловіка, зірвав з його шиї золотий ланцюжок і утік. Галас на вулиці зі своєї квартири почув і поліцейський.
Я позвонив своєму колезі, який на даний час прийшов е, на опорний пункт, вискочив швидше, да, говорю, на угол дому, бо я говорю, поки вдягнуся. Це, виходить, колега мій вискакує раніше мене, потім я за ним. Ну, тобто ми по часу дивилися десь буквально ну, минут, минута дві.
Інспектор поліції Віталій Ворона помітив неподалік від місця злочину чоловіка, схожого за описом.
Він, побачивши мене, надів капюшон і почав тікати. Е, Я вже зрозумів, що це він, і е, погнався за ним. Е, Получається, він біг дворами, і м, приходилося м, держати дистанцію, бо він дістав ніж і декілька разів кидався з ножем, погрожуючи.
Невідомий хотів заховатися від поліцейських на території заводу та опинився у пастці. Секція для велосипедів була огороджена. Там чоловік залишався, доки до правоохоронців не прибуло підкріплення. Тоді він здався. двадцятитрьохрічний зловмисник нещодавно вийшов із тюрми.
Им оказался ранее судимый э, рецидивист, э, который уже был неоднократно осужден. Э, В том числе он был осужден и за тяжкие преступления совершения разбойного нападения.
Постраждалий від численних травм помер, а нападнику загрожує від семи до п'ятнадцяти років тюрми за умисне вбивство. Нагадаємо, це другий випадок у Полтавській області, коли звільнений засуджений за законом Савченко скоює вбивство.